Її художні роботи особливі, манеру і стиль виконання ніколи не сплутаєш з іншими. Кожен малюнок – це політ фантазії, філософських роздумів та ніжної любові до навколишнього світу. Витончені лінії, величезна кількість деталей, чіткість, вдале поєднання яскравих та темних барв захоплює. Виставка неймовірно талановитої балтянки, викладачки Наталії Меленишин, днями відбулася в місцевому педагогічному фаховому коледжі. Привітати мисткиню та помилуватися її витворами прийшли педагоги та студенти. Загалом пані Наталя представила близько 40 своїх картин, виконаних у техніці графіка. Художниця розповідає про себе скромно, каже, з раннього дитинства не впускала з рук олівців, натхнення завжди черпала від оточуючої дійсності та людей, бо саме життя – це неосяжне джерело краси та мудрості.
Малювання було від самих ранніх років моїм основним хобі. Я ще навіть себе не пам'ятаю, а батьки розповідали, як я тільки навчилась ходити, одразу брала ручку і малювала на шпалерах. Так я самовиражалася. Завжди отримувала велике духовне задоволення від малювання. Малювала і казкових героїв, і якісь моделі одягу, мріяла бути художником-модельєром. А на даній виставці представлені мої роботи за останні приблизно 5 років. Тут є ілюстрації до моїх улюблених віршів, тут є портрети студенток з моєї групи, тут є картини, які символізують Україну, символи України зображені. Кожна робота мені дорога, і для мене це відпочинок, релаксація. Я б не зважилась на цю виставку, але у нас заступником з виховної роботи стала Тетяна Семенівна Притуляк, дуже ініціативна людина. Вона вишукує таланти серед студентів, серед викладачів, стимулює нас, організовує, допомагає нам, і з її сприяння ця виставка сьогодні відкривається. Моя улюблена техніка – це графіка, а саме малюнок чорною гелевою ручкою в поєднанні з олівцем і чорним маркером. Саме поєднання чорного і білого дозволяє мені найкраще передати мій задум. Ще відвідуючи уроки в художній школі, коли я ще була ученицею початкових класів, учителька Наталя Миколаївна Пінкіна проводила з нами уроки, і там був урок на тему графіка. І ми малювали давньогрецькі малюнки, якими колись греки прикрашали свої амфори. І колись я виконала такий малюнок чорною тушшю, і мене те зображення надихнуло, і вже вирісши, я стала більш глибоко займатися такою саме технікою.
Маєте якийсь подальший творчий план?
У мене взагалі була така рожева мрія зробити виставку моїх графічних малюнків у Балтському історичному музеї. Але в мене ще немає достатньої кількості робіт для нашого музею. Можливо, закінчиться війна, буде перемога, прийде натхнення, я почну активно малювати, і ця мрія через декілька років здійсниться.
Сьогодні ми присутні на виставці робіт нашої молодої викладачки Меленишин Наталії Борисівни. Сьогодні всі спостерігають за її дивовижними роботами, тому що вони насправді дивовижні. Коли підходимо і намагаємося розглянути так ці роботи, то вони насправді зачаровують в прямому сенсі цього слова. Роботи неймовірні, незвичні, не схожі ні на який інший вид мистецтва. Тому я хочу побажати Наталі Борисівні надалі розвивати свій талант, свою цю іскорку і запалювати неї серця наших студентів, викладачів і наших містян.
Розпочинаємо наш сьогоднішній захід по відкриттю нових і нових талантів серед викладачів, співробітників і студентів закладу освіти. Але перед тим, ніж почати відкриття виставки і вітати нову майстриню, що надала свої такі гарні вироби для виставки, я думаю, що варто подякувати тим викладачам, працівникам і студентам, які перед сьогоднішньою виставкою брали участь. Так, наприклад, ми хочемо подякувати Малінашевській Анастасії Сергіївні. Якраз Анастасія Сергіївна і започаткувала відкриття виставок в коледжі. Я хочу зачитати подяку від імені дирекції коледжу. Дирекція Балтського педагогічного фахового коледжа оголошує подяку Малінашевській Анастасії Сергіївні за пропаганду національних традицій і самобутньої української культури засобами художнього мистецтва та організацію виставки картин.
Яка саме тема? Пам'ятаєте, тема наших виставок була, є і буде наступною: світло переможе темряву, добро переможе зло, життя переможе смерть і неодмінно переможе Україна. Саме ці слова Володимира Зеленського стали основою для організації нашої виставки і впевненість і переконаність кожного з нас в тому, що дійсно Україна переможе в російсько-українській війні. Наталі Борисівні ми вручаємо ось таку гарну подяку і грошовий сертифікат на суму 2000 гривень, що ми думаємо, все ж таки буде спонукати всіх наших учасників освітнього процесу до того, щоб брати участь в таких гарних виставках.
Дякую.
Вітаємо! Наступну грамоту, подяку верніше, ми вручаємо Буяновській Вірі Вікторівні, яка брала участь у фотовиставці. Віра Вікторовна, ми вам вручаємо цю грамоту і вручаємо також сертифікат на 2000 гривень. Віра Вікторівна, спасибі вам, що пропагуєте мистецтво, що долучаєте всіх нас до духовної культури і до мистецької культури, тому що на сьогоднішній день це основний із чинників виховання, духовного виховання, сімейного виховання, який лежить в основі національно-патріотичного виховання всіх нас. Все, дякуємо вам. Вручаємо подяку від імені дирекції Олійник Світлани Володимирівни, яка працювала з Вірою Вікторівною над фотовиставкою. Вручаємо вам. Так. А зараз ми запрошуємо нашу Наталію Борисівну. А для того, щоб ми могли Наталію Борисівну привітати з відкриттям виставки. І ми хочемо, щоб Наталя Борисівна декілька слів сказала всім присутнім, яка основна ідея, яка основна задумка лежала в основі цієї виставки і які роботи, розуміємо, що кожна робота найдорожча, але яка робота є найдорожчою, яка робота, можливо, є основною, яка надихала вас на організацію такої виставки?
Хоча я обрала собі фах викладач технологій, методики трудового навчання, завжди моїм хобі було малювання. Я приходила з дитячого садочка і запитувала маму: «Мама, що на сьогодні мені намалювати?» Мама задавала мені тему, і я сідала, натхненно малювала, потім мамі показувала. Коли я пішла у перший клас, батьки мене також віддали і до художньої школи. Я там пронавчалася 3 роки під керівництвом талановитого доброго педагога Пінкіної Наталії Миколаївни. Вона мені дала ази, основи образотворчого мистецтва, за це я їй дуже вдячна.
Потім на уроках в школі, в педучилищі я теж дуже любила займатися образотворчим мистецтвом. На даній виставці представлені мої картини, які я створила в період 2018-2022 роки. Вони створені у техніці графіки. Це малювання чорною гелевою ручкою у поєднанні з простим олівцем і чорним маркером. На виставці збільшені копії. В оригіналі мої малюнки усі формату А4. Для того, щоб вони більш були презентабельні, я їх збільшила. Тут можна побачити ілюстрації до віршів сучасних поетів, з якими я у 2017 році почала знайомитися у соцмережах. Деякі вірші мене так надихали, що хотілося до них створити ілюстрацію. На даній виставці є дуже багато портретів. Це портрети не просто дівчат, а студенток. Я була куратором, і в моїй групі була дівчина, яка дуже епатажно, цікаво, модно, стильно одягалася. Я змалювала її обличчя, одяг з фотографії, доповнила композицію, виклала в Інстаграм, і їй дуже сподобався цей малюнок, як і мені. І виникла ідея створити серію портретів всіх дівчат з моєї групи, що я і зробила. І на виставці є теж декілька таких портретів. Зокрема, я виставила тих дівчат, які продовжили навчання в нашому коледжі і зараз є студентками третього курсу бакалаврату. Також тут є малюнки, які взяли участь у проєкті «Твоя поетична листівка». В Україні є такий проєкт, де художники подають свої малюнки, а поети, яким сподобались малюнки, пишуть до них вірші і потім друкуються листівки. І ось у мене теж є такі листівки, і поети з різних міст України, які зацікавились, написали до них вірші. За браком часу я не буду їх зачитувати, але вірші дуже цікаві, і такі листівки я дарувала своїм рідним та близьким. Також не можу своєю творчістю не прославляти нашу Україну. Зокрема, тут є картина «Дівчина України». Вона прикрашена народними символами: українська хата, писанки, вареники, вишиванки, орнаменти. Я уявляю свою країну саме як молоду, життєрадісну дівчину. Також тут є картина «Тарасова муза», яку я подавала на всеукраїнський конкурс. Теж уявила музу Тараса Шевченка, дівчина, яка обіймає лелеку. І там теж дуже багато символів, пов'язаних з Тарасом Шевченком та Україною. Але, на жаль, останній рік, коли у нас війна, немає того духовного ресурсу, щоб займатися творчістю. І за останній рік я майже нічого не намалювала. Але я планую дочекатись перемоги і з новим ентузіазмом взятися і своїми картинами більше прославляти рідну землю, батьківщину. І так як гарній дівчині бажаю щасливої долі, так я і своїй Україні бажаю щасливої долі. На моїй виставці переважають чорно-білі відтінки і вкраплення яскравих барв. Так як і наше життя має світлі смуги, темні смуги і якісь яскраві моменти.
Без темного теж не буде балансу в нашому житті, але всім нам бажаю, щоб світлого і яскравого було побільше, щоб світло перемагало темряву і життя перемагало смерть. Дякую за увагу.
Коли ми будемо наступну виставку організовувати після виставки Наталії Борисівни, ми також їй будемо готувати подяку від імені дирекції. А сьогодні, дозвольте, ми вручимо сертифікат на 2000 гривень, який допоможе нашим студентам заохотить наших викладачів і співробітників також готуватися до виставок. Наталя Борисівна, дякуємо вам, звичайно. Будь ласка.
Шановна Наталія Борисівна, від імені всіх студентів хочемо подякувати за таку чудову виставку. Я вражений вашою креативністю і талантом. Хочу побажати вам подальших творчих успіхів і натхнення. Дякуємо.
Щиро.
Знаю, наскільки ви талановита, наскільки ви впевнено крокуєте до збільшення своїх робіт. Дійсно, переглядаючи ваші малюнки, переповнює таке захоплення і таке дійсно тепло. Я впевнена, що це у кожного сьогодні присутнього тут. Я вам бажаю тільки натхнення, міцного здоров'я, гарних ідей, а я знаю, вони у вас є. Побільше гарних ось таких класних робіт, тому що, знову ж таки, вони нас надихають. Всього вам самого найкращого. А ми вас підтримуємо і сьогодні вітаємо з такою виставкою чарівною і впевнені, що робіт буде ще більше. Успіхів вам!
На виставці зараз присутня студентка 35-ї групи, яка також брала активну участь, і ми організовували персональну виставку її робіт. І перед Наталією Борисівною виставку, пам'ятаєте, ми презентували роботи нашої студентки. Тому від імені дирекції я хочу Настюшу подякувати за організацію виставки робіт, вручити подяку і також грошовий сертифікат. Так, на камеру. Подякувати Наталії Борисівні за її талант, подякувати Збройним силам України за можливість сьогодні в безпечних умовах презентувати Наталії Борисівні роботу, а також запросити всіх випускників Балтського педагогічного фахового коледжу 25 березня на 13 годину дня на свято зустрічі випускників. І думаємо, що така виставка якраз і буде складовою того гарного настрою, з яким приїдуть наші випускники до своєї альма-матері.
Творчі виставки і надалі будуть організовувати в коледжі, адже студентам та педагогам дуже полюбилася така ідея, розповіли відвідувачі. За позитивний настрій, неординарну творчість та натхнення дякую талановитій художниці Наталі Меленишин. Адже такі заходи – це ковток свіжого повітря у складні та буремні часи. Вони розфарбовують повсякденне життя яскравими фарбами та спонукають до розкриття талантів усіх тих, хто ще не осмілився їх проявити.
Мої враження, чесно кажучи, я дуже здивована, тому що деякі роботи я бачила, але деякі я не бачила. Вони чудові, вони такі, знаєте, неординарні, тому що в нас було різні виставки, і ця виставка, вона одна з таких неординарних, тому що вона в іншій зовсім техніці. Типу, у кожній виставці є якась своя ізюмінка така, але ця дійсно така вона цікава, мальовнича, є певний якийсь настрій, не такий, як є у всіх. Дійсно особлива така. Я бажаю натхнення, тому що все ж таки це створюється тільки тоді, коли є натхнення. Коли немає натхнення, ти не можеш змусити саму себе це дійсно зробити. А студентам можу побажати для того, аби вони дійсно не боялися показувати свої роботи, тому що все ж таки кожна людина має свій певний талант, і цей талант не потрібно скривати від всіх оточуючих.
Сьогодні виставка була дуже неймовірна. Я хочу подякувати особисто Наталі Борисівні за її майстерність, креативність, творчість. Всі картини виглядають дуже душевно, патріотично. Ну, єдине, що я хочу їй побажати, що творити і більше творити такої краси, тому що ми нація і нам відбудовувати нашу державу після війни.